Нам-нам-нам. Хм, скучно. Піду до баби по клумбі похожу. Хм, аромат який. Стоп. На-на. Аромат який. Стоп. Хм. А пахне як. М. Тут тут ще є виноград. О, Танька, а ти що тут робиш? Господи, Маруська, що ти так лякаєш? Боже, я вже так злякалась. Та квіти в баб Маші хочу нарвати, талісмани поробити. Ходи зі мною, ходи. М, чуєш? Так я не знаю, які талісмани робити. Подожди. А баб Маша яка? Світина? Чи Маріна? Та ну Світина, ота злючка. Так що рвем побистрій, поки не бачить. Я в таке не вписуюсь. Я взагалі в інше граю. Те, що бачу, те і їм. М, кстати, дай я ці квіти попробую. Пробуй, то я тобі дала попробувати, це не означає, що ти бабі Маші розказуєш, що це я надгризала ті квіти. Добре, добре. Тільки дай я попробую. М, Не знаю, який в них вкус. Пахне добре, що пахне, я їх за кілометр почула. Ну на, пробуй. Я вже не терпиться. Не кусай. Давай я на відео зніму. А давай. Давай, я знімаю, давай.
Діти, ніколи не їжте квіти, вони дуже гіркі.
Ага, давай. Ммм, Танька, так вони вообще бомба. Давай всі з'їмо. Що, реально? Да, телефона тепер точно заховаю. Стоп, телефона я заховала, а Маруська. Ой, Танька, господи, а чого ти мене Танькою називаєш? Та ладно, називай як хочеш. Ну, короче, чого ми талісмани не робимо? Давай візьмемо і побіжимо. Да? Ну все, давай набирай. Все, хватить, я думаю, нам і так їх е, хватає. Он, диви, я цілий фургон нам заказала. Де? Брехуха, брехуха. Стоп. Баб Маша йде. Валим. Де, де? А, біжим. Біжим скоріше. Хотіла тут драли.